Відтепер дітки не мерзнутимуть. У цьому дитсадку батареї теплі без вугілля та газу. Трьохрічна Аня одразу роздягається, повертаючись із вулиці, адже у її садочку тепер задуха.
Тепло. Нам тепло. Да.
Тепло діткам тут завдяки новій системі опалення.
Тут використовується принцип теплових помп. Вони працюють там за рахунок відбору тепла з ґрунту. Тут використана вертикальна закладка, тобто пробурені свердловини, через них пропущені труби, по яких йде теплоносій. І оцей теплоносій потім потрапляє в систему того теплової помпи.
Тут є 300 літрів, 40 градусів, зовсім цілком достатньо для кухні, для сантехнічних потреб.
Можна спланувати любу температуру, от, наприклад, з 7 години до 18 23 градуси. Керується елементарно просто. Це як мишка комп'ютера.
З майстрами погоджуються й працівники садка. Тепер кожен з них сам собі кочегар, що до шафою усі на ти.
Хлопці показали пару разів. Навчилися.
Окрім безпеки та зручності, в такій системі є й інші переваги.
Ми використовували в рік 35 тонн вугілля, 8 кубів дров. І працювали протягом півроку 4 кочегари. Зараз ми, якщо ми платимо за електроенергію, використовуємо за опалення, у нас йде зарплата одного кочегара.
Цей проект у Рава-Руській на Львівщині перший. Витратили на нього майже мільйон гривень, залучивши кошти громади, району та закордонного інвестора.
В першу чергу підтримуються ті проекти, де є фінансування громади, де фінансування йде місцевих органів влади, району, міста, і тоді знаходиться інвестор, в даному випадку це такий проект ПРООН.
Доки дорослі думають, де взяти гроші на інший дитсадок, вихованці цього насолоджуються теплом. Христина Юрик, Руслан Ковалюк, тема дня на Львів ТБ.